Для того, щоб створити заявку на формування посиленого сертифікату ЕЦП, увійдіть в розділ «Адміністрування. Сертифікати. Заявки на сертифікат». Вкажіть дату формування заявки. На панелі інструментів натисніть кнопку «Сформувати заявки». Погодьтесь з умовами угоди та натисніть кнопку «Далі». Вкажіть прізвище, ім'я та по батькові особи, яка відповідає за використання сертифікатів в установі, та її контактний телефон. Ці відомості автоматично додадуться в поля електронної заявки на отримання сертифікатів. Вкажіть парольний діалог, будь-яке слово чи словосполучення, яке потрібно назвати співробітнику АЦСК України в телефонному режимі, в разі необхідності блокування сертифікату. Для шифрування звітності, яка відправляється в контролюючі органи, використовується сертифікат шифрування. Відповідні відмітки встановлені за замовчуванням. Оберіть необхідні типи заявок та натисніть кнопку «Створити». Створились та автоматично відкрились в окремих закладках всі вказані в попередньому кроці заявки. Більшість полів заявок заповнюються автоматично даними із картки підприємства. Для генерації секретного ключа натисніть «Наступні дії. Перевірити заявку» та далі «Згенеруйте заявку і секретний ключ». Введіть пароль секретного ключа та натисніть кнопку ОК. Файли заявок та секретних ключів зберігаються в указаний каталог на комп'ютері. Перейдіть на закладку з наступною заявкою. Для зручності користувачів та полегшення формування заявок на сертифікати була розроблена нова форма Z0200108, яка передбачає створення заявки на сертифікати підписання та шифрування в одному бланку. Натисніть «Наступні дії. Перевірити заявку» та далі «Згенеруйте заявку і секретний ключ». Введіть пароль секретного ключа та натисніть кнопку ОК. При генеруванні секретного ключа в даній заявці одночасно формуються ідентифікатори відкритого ключа підписання та шифрування та один секретний ключ одночасно на обидва сертифікати. Після генерації секретного ключа можна роздрукувати заявку на формування посиленого сертифікату ЕЦП для надання її в АЦСК Україна.